Привіт, садисти! Хочу показати обрізку вишні. Тут вона в мене росте якось, як хоче, як може, так вона і росте. При обрізці вишні її складновато трохи обрізати, вона чимось схожа на обрізку персика. Вона, ну як сказати, плодоносить на минулорічних паганах. Про це треба пам'ятати і завжди різати один пагін на заміщення, а один на плодоношення. Тобто там потрібно, щоб була постійно молода древесина. Ну і також ж ми зберігаємо все, що я раніше казав. Це вирізаємо відразу старі пагани, сухі, хворі, поломані, ті, що загущають крону, ростуть вертикально вверх. І вирізаємо те, що треться і заважає нам. Так, трошки обрізав, зараз покажу. Ось ми залишаємо, тут видно одну коротеньку на пару бруночок, а другу довгу. На ній зацвітуть буде вишні, плоди. А з цієї підуть пагани, цю ми на наступний рік відріжемо або на пеньок, або зовсім, щоб знову з неї молоді пішли. А ця буде в наступному році плодоносити. І так проріджуємо трохи і стараємося, де виходить, ну ще не все я обрізав, так робити. Щоб у нас на наступний рік було багато також молодих паганів, щоб на них був урожай, бо вона плодоносить лише на минулорічних паганах. Так, ну вже пообрізав, трошки прорідив, сухі поприбирав. Ну, ще раз повторюсь, головне ось це, що я покажу. Тобто є пагін заміщення, є пагін, який буде плодоносити, на ньому будуть квітки. Вишня плодоносить на минулорічних гілках. Нам потрібно, щоб були минулорічні гілки і закладка на наступний рік, щоб в цьому році ще наросло багато маленьких гілочок. В наступному році ми цей зріжемо на пеньочок і з нього поростуть, а цей відросте і на ньому будуть вишні. І так з ріку в рік, потім десь виб'є, будемо її спускати, намагатися нижче. Складнувато її за нею доглядати, за вишнею. Така вона трошки капризна, але нічого. Вона в мене ще трошки хворіла. Моніліоз підхопила, треба обробляти. Ну, тут ще окрема тема, що мідний купорос зараз не той, що треба. І я буду переходити на мідь в місті препарати інші якісь, бо я бачу, що від бордоської суміші мідного купоросу немає того ефекту, який мав би бути.
Ну, ось і все. Коротко так показав. Її також вишню треба обрізати, бо кажуть, що її не обрізають, ні, потрібно, вона буде старіти, хворіти. Всі правила ж такі ж. Ну, крім ось цього, що я показав, що пагони на заміщення і на плодоношення треба залишати. Всім пока, підписуйтесь на канал.